Добрий день, мене звуть БєлякінаКЮ Катерина. Шановні члени екзаменаційної комісії, я представляю вашій увазі свою дипломну роботу, яку я виконувала за темою «Програмне забезпечення допомоги для догляду за тваринами». Домашні тварини потребують постійного догляду. Кожен день потрібно їх годувати, з певною періодичністю вигулювати, прибирати за ними. У той же час власники їдуть на відпочинок, мають відрядження, а дехто працює понаднормово, залишаючись на роботі. Щонайменше не завжди власники можуть взяти з собою домашніх тварин. Тому вони в такий момент потребують знайти людину, яка здатна доглядати за їхніми тваринами. Усе це підкреслює актуальність проблеми пошуку помічників для догляду за домашніми тваринами і обумовлює мету, предмет і об'єкт, які було визначено в роботі і які ви можете бачити на слайді. При виконанні розробки я визначила завдання, які показані на цьому слайді. Вони передбачали не тільки розробити програму, яка могла б підтримувати пошук помічників, але й спочатку проаналізувати, які подібні програми існують на даний момент. Відповідно, потрібно було зрозуміти, що є базовим в цій сфері, а що було б додатковою корисною можливістю. І тоді вже це реалізувати в програмі. Результати виконання першого завдання показані на цьому слайді. Моя розробка, по-перше, повинна була дозволити охопити користувачів в Україні. По-друге, дозволити помічникам самим створювати статті про догляд тварин. Тому власники зможуть отримувати про них і від них більше інформації. По-третє, в програмі мала передбачатись гнучка система тарифів. Тобто помічник зможе встановлювати різну вартість послуг на різний період дня, а також визначити, що послуга може тривати різний час, замінюючи таким чином вартість послуги. По-четверте, розробка повинна була дозволити помічнику визначити, що з певними породами тварин він взагалі не бажає працювати. Розробку програми виконано, використовуючи мову Python. Проте без зручного фреймворку веб-розробка може бути проблемною, а тоді і вибір мови може бути вимушено змінним. Тому цей вибір був важливим. Порівняння виконувалось для фреймворків Django і одного з нових фреймворків Phalcon. Phalcon надає багато можливостей налаштування, однак для розробки програми в роботі потрібно забезпечити ті вимоги, які винесені в основні показники. Відповідно, Phalcon вимагає додаткової роботи з підключення, налаштування цих інструментів, тому вибрано Django. Вивчивши функції аналогів і визначивши особливості розробки, я створила діаграми прецедентів для кожного типу користувача. На цьому слайді показано процедури для користувача і помічника з догляду за тваринами. На наступному слайді показано сценарії для власника тварин. Вони фактично можуть шукати послуги не тільки для своїх тварин, але й для груп тварин, куди можуть додаватися тварини інших власників.
Результатуюча схема бази даних, яка лягла в основу роботи веб-додатку, показана на цьому слайді. Вона включає види, породи тварин, самих домашніх тварин, помічників з догляду, власників тварин, групи тварин, різного типу бронювання послуг з догляду за тваринами, статті про догляд за тваринами, коментарі до них, тарифи на обслуговування, робочий час помічника з догляду і інші сутності і таблиці. Порядок функціонування програми базується на меню, яке залежить від того, чи авторизований користувач, а якщо він авторизований, то чи є він помічником з догляду за тваринами чи власником тварин. На цьому слайді видно, як з програмою працює користувач до авторизації. Наприклад, він переглядає інформацію про помічника з догляду тварин. Тут міститься його повне ім'я, користувацький запис, номер ліцензії, якщо така є, місто, індекс, інформація про те, чи може він переміщатися транспортом, стать, інформація про те, чи має він власних тварин, послуги з догляду тварин, які він надає, дата його реєстрації, дата останнього обслуговування, яке він виконував, вік, опис. Окремо наводиться середній час, який доводиться очікувати його відповіді, середня оцінка за відгуками, кількість рекомендацій. Кнопка «Зберегти» дозволяє зберегти помічника до власного повторного перегляду. Щоб написати помічнику, потрібно натиснути на кнопку «Зв'язатись». Кнопка «Бронювати» дозволяє перейти до сторінки бронювання, де потрібно вказати повністю дані про бронювання послуги з догляду, зокрема включаючи групу тварин, для яких виконується бронювання. Нижче на сторінці знаходиться перелік з трьох останніх статей, які вніс на веб-сайт помічник, звідки можна перейти до повного переліку. Так само приводяться три останні відгуки. На сторінці також є повний перелік усіх тарифів на відвідування та вигулювання тварин даного помічника, а ще нижче перелік тарифів на догляд на території власника тварини або на території помічника. Останню частину сторінки займає перелік порід тварин, з якими працює помічник. Власники тварин мають розширене і дещо переструктуроване меню. Пункт меню «Пошук» одразу дозволяє виконувати пошук помічників з догляду за тваринами. Результати пошуку розташовані нижче на сторінці пошуку. Вони містять дані за кожним помічником. Це основні дані, а перейти до повної сторінки можна за допомогою кнопки «Детально». Для кожного помічника вказується вартість догляду, за вказаними параметри пошук в його виконанні. Кнопка «Бронювати» дозволяє одразу перейти до бронювання послуги за вказаними параметрами. Помічник, окрім керування основними параметрами догляду і бронюваннями, може відобразити сторінку, на якій після вибору виду тварин відображаються всі породи цього виду тварин, яких стосується бронювання у цього помічника. За кожною породою відображається середній бал з відгуків, створених після цих бронювань. Так помічник може вирішити перестати працювати з певною породою.
Для перевірки працездатності програми було у підсумку створено таблицю з переліком всіх функцій, які мала за вимогами реалізувати програма, та виконано перевірку коректності їхньої роботи, що виявилось успішною для всіх функцій. Висновки за роботою винесені на останній слайд. На цьому мою доповідь завершено. Дякую всім за увагу.